Парфум, який присвячений хаосу та абсолютній гармонії, які відображають внутрішній баланс людини. Інтерпретація улюбленого класичного інтерлюду, яка була випущена парфумерним домом Amouage у версію 53. Цифра 53 означає 53% концентрації ароматичних олій у композиції, яка робить його набагато стійкішим та шлейфовішим, ніж класичний інтерлюд у версії парфумована вода. В даному випадку 53 вже йде у вигляді чистого парфуму. Саме цікаве, що на витримку аромату перед його запуском іде 6 місяців, і відповідно за рахунок цього композиція набагато довше відкривається при розпиленні на шкірі. Знову дуже багато шкіри, уду, ладану, додали трішечки бергамоту і знову ж таки дуже багато спецій. За рахунок цього він став ще більш жорсткий і ще більш задимлений. Просто кайф. Порівняно з класичним інтерлюдом, 53-я версія має набагато приємніше розкриття на початку і не таке жорстке, як в класичному інтерлюді, що і дуже багато лякало взагалі поціновувачів даного аромату. Тут все стало набагато м'якше, але знову ж таки ще більшою інтенсивністю та шлейфовістю, тому 53-я версія набагато буде цікавіша. Тому це просто ідеальний варіант для всіх поціновувачів шкіряного вайбу із задимленою основою і з дуже великою кількістю спецій. Як завжди, доступні для чоловіків та жінок і доступні в нашому асортименті на розпив від 1 мл.